буде. Аркан Сонце говорить про здійснення всіх ваших бажань. А як скоро станеться ця зустріч? Я знаю, що у вас буде це питання. Аркан помірність не скоро. Аркан Помірність говорить про те, що все дуже йде повільно, як на ваш вигляд. Але феєчки, феєчки це всі ви, мої кохання. Всесвіта нема розуміння часу, нема розуміння довго. Недовго, швидко, бо все. Минуле, теперішнє, майбутнє ось зараз відбувається. Тобто часу немає. Але паркану помірність і чому це крута карта? Не дивіться ви у ті різні розклади, визвемо його, і він з'явиться через два дні. Чому? Ну толку, що він з'явиться. Він прийде такий же, який і був. Нічого не зміниться в вашому житті, крім того, що ви затомуєте ту біль, а це не біль. Це нехватка позитивних емоцій. Він пішов, і емоцій немає, бо життя ж у вас не насичене, Заказуйте емулет на 365 днів, до речі. Так от, а тут говорять про те, що так, багато часу може пройти, поки ваша буде з ним зустріч. Але це буде зустріч зовсім іншою людиною. І ви будете інша, і він буде інший. Розумієте? Аркан помірний то тобто все йде помірно. Але коли воно йде все помірно, як і з високоранговими чоловіками, то це вже говорить про те, що це серйозно. Так, так, дивіться, дивіться, ви королева Пентаклів. І ось. Тобто ви станете королевою Пентаклів, ви станете дружиною. Хоча вам здається, скільки вже можна чекати, зараз у вас з ним пауза. Так сприймають вашу ситуацію вищі сили. І ви з мечем сидите. Ви до нього зараз холодна, підключили серце і правильно зробили. Тому що ви тепер знаєте свої кордони нікому не дозволите їх перетинати, і це вірний шлях. Не треба змінювати свої кордони заради чоловіка. Нехай або він зміниться, або це не ваш чоловік і, і Єрофант, о Боже. Говорить про те, що і ви, і він помудрішаєте. І тут про брак іде, про вінчання. Вам нужно кожному пройти свій урок.